Усім привіт! Сьогодні ми починаємо цикл зустрічей про сучасну видавничу справу. За 20 років ми напрацювали чималий досвід і можемо ним поділитися. І хто знає, можливо, хтось із вас всерйоз зацікавиться якоюсь видавничою професією або захоче реалізувати свій власний видавничий проєкт. Вести зустрічі буду я, Наталія Коваль. 19 років я вже працюю у книжковій індустрії, пройшла шлях від коректора до заступника генерального директора великого видавництва, маю досвід організації роботи різних відділів підприємства та випуску різних категорій продукції. Отже, знайомство із сучасною видавничою справою ми розпочнемо із розгляду загального процесу створення книги і потрапляння її на полиці. Отже, загальний процес містить чотири основних блоки. Перший блок – це створення і генерація ідеї. Вона може виникнути у самому видавництві, у працівників, з нею може прийти автор, як завгодно. Цю ідею потрібно описати, щоб зрозуміти, що ми хочемо виготовити. Для чого ми це хочемо робити, чим це буде відрізнятися від конкурентів, скільки це буде нам коштувати у виробництві, тобто бюджет проєкту, і для якої аудиторії ми це створюємо. Після того, як наша ідея сформована і з'явилася у вигляді документу концепції проєкту, ми переходимо до наступного етапу. Це, власне, створення макету книги, яке відбувається у редакційному відділі. Працює тут дуже багато людей і залежить від категорії складності книги і спеціалізації, але обов'язково тут є редактор, дизайнер, верстальник, коректор. Займаються організацією цього процесу провідний редактор, художній редактор, технічний редактор і обов'язково із залученням автора і художника. Це теж ключові персоналії у створенні продукту. Ось на цьому, власне, етапі і закінчується робота безпосередньо видавництва, як структури, як компанії, як організації. Далі працюють інші осередки, книга потрапляє до друку, і тут цим займається вже типографія. Дуже рідко у видавництві може бути типографія, може воно собі таке дозволити. Це загалом різні компанії, різні структури. Дуже часто це плутають, думають, що типографія вигадує книги, а видавництво – це газети і журнали. Ні, це різні структури, займаються, як ви бачите, вони зовсім різні. Книга виготовилася і має потрапити далі до читача якимось чином. І потрапляє вона зазвичай через логістичні центри, відділи продажу. Вони можуть бути у самому видавництві, поєднуватися, а можуть бути окремими осередками-дистриб'юторами, так це називається. Люди, які професійно займаються розповсюдженням продукції декількох постачальників, декількох виробників. І ось таким чином від дистриб'ютора книга нарешті потрапляє до магазинів або різноманітних роздрібних мереж. Ось в такому абсолютно загальному плані ви побачили, як вона у нас створюється. На наступних зустрічах ми будемо зупинятися детальніше на кожному з цих етапів. І з чого починається ваше знайомство з книгою, як з продуктом? З обкладинки. І насправді це найважливіший етап створення книги і найважливіша функція для її продажу. Є таке твердження, що обкладинка або упаковка, якщо ми говоримо про, наприклад, цукерки чи ще якісь види інших товарів, вона може продавати від 50 до 70% усього накладу, усього виробництва, або навпаки не продавати, тому що вона не працює. І зараз ми з вами розберемося, як же має працювати обкладинка. Отже, вона виконує три функції, має виконувати. І про це у видавництві дбає дизайнер, редактор, технічний редактор, художній редактор, провідний редактор, багато людей. Перша з них – це привертання уваги. Ви маєте зачепитися оком за цю обкладинку, за цю упаковку. І тут може працювати масштаб або колір. Вона має бути читабельною. Коли ви нарешті взяли її в руки, ви маєте добре розчитати, про що там йдеться. Побачити заголовок, побачити автора, побачити переваги і таке інше. Познайомитися з продуктом ще з обкладинки. І третя, не менш важлива функція – обкладинка має залишати емоцію з плюсом, емоцію позитивну, емоцію надихання і зацікавлення продуктом, щоб захотілося відкрити, побачити першу, другу і далі сторінки і нарешті прийняти оте саме рішення. Обкладинка складається з декількох елементів. Це перша сторінка, четверта сторінка і корінець, якщо він у книзі є. Перша сторінка обов'язково має містити назву, звісно, як без неї, автора чи або художника, якщо він є у книзі, і додаткові переваги або якісь відмінності, які книга в собі має. Особливо це стосується дитячої літератури або навчальної. Там, безумовно, про це потрібно говорити, щоб зразу було видно. Четверта сторінка обкладинки, вона більше розказує про продукт. І тут може з'явитися опис книги, розширена анотація, особливо це дуже добре працює на художню літературу.
Це може бути відгук читачів у тому випадку, коли книга перевидається. Можуть бути перелічені нагороди або відзнаки, особливо якщо вони стосуються якихось конкретних тем, напрямків, професійного вдосконалення. Може бути інформація про автора або про художника, якщо це особистості вже в історії або винайшли щось дуже інноваційне, дуже цікаво, звісно, про них можна говорити. Якщо автор-початківець починає свій шлях або художник, не рекомендується дуже багато йому давати уваги на обкладинці книги, бо це викликатиме запитання у читачів, чому. Чому це виникає, і ви повинні бути впевнені в тому, що це гідно такої уваги, і далі це розказувати, про це розказувати. І зараз ми побачимо, як ось ці прийоми обкладинки працюють на реальній книзі. Отже, починаємо з першого критерію – привертання уваги. Перед вами, як ви бачите, дитяча книжка, і ясна річ, дитяча книжка буде привертати увагу ясною кольорністю. Але тут іще йде один момент, фокус на який дуже важливий. Зверніть увагу, назва подана яскравим червоним кольором і вибрано дуже активний широкий шрифт. Це робиться для того, щоб назву книги було видно з дуже великої відстані. Дуже велика відстань – це 5-10 кроків. Насправді це багато, щоб щось помітити або не помітити. І в даному випадку увага привертається ось цим заголовком і загальною кольорністю книги. Кольори підібрані чисті, але поєднані вони доволі контрастно. І це дозволяє робити фокус і привертає увагу на обкладинку. Ми підійшли до книги, бо нас зачепила назва «Навчалочка», вона наче асоціативна, але ми до кінця ще не певні, чи правильна у нас асоціація виникла. І беручи в руки, ми вже рухаємося потоком уваги, який нам сформував дизайнер. Потік уваги нас спрямував на розширений заголовок назву, де ми розуміємо, що це справді таки збірник розвивальних завдань. Далі ми так само рухаємося вниз, читаючи предмети, які є в цьому збірнику і які вправи там зосереджені. Далі ми звертаємо увагу на тому, що відповідає усе програмам, все тут нормально, все правильно. Розуміємо, для якого віку створена ця книга, і закінчується наше коло уваги додатковою перевагою, наліпками. Якщо ми згадаємо нашу структуру обкладинки першої сторінки, що на ній має бути, ми бачимо назву у вигляді основного заголовка і підзаголовка, який її розшифровує. Ми бачимо додаткові переваги у вигляді розшифрування змісту книги і додаткової ігри, яка є у вигляді наліпок. Якщо ми говоримо про книги для дітей, особливо навчально-розвивального характеру, вік або клас – це обов'язкова наявність, бо за цим орієнтуються батьки або спеціалісти, як вибирати книгу. Крім базової інформації, ясна річ, на книзі має бути власник, тобто марка, яка її випустила. І ось тут ви бачите Це розташовано угорі. Рекомендації для розташування логотипів, марок серії і так далі. Їм потрібно вибирати певне місце, яке постійно повторюється, щоб читач, покупець, клієнт звикав і відразу розпізнавав виробника цього продукту і міг орієнтуватися. Рухаємося далі і дивимося, як зроблена четверта сторінка цієї книги. Як ви бачите, на четвертій сторінці надто багато тексту. І це не випадково, бо тут поєднуються два обов'язкових критерії або альтернативних, які можуть бути. Це опис самої книги, звернення до дорослих і розповідь про те, для чого потрібен цей збірник і яку проблему вони можуть для себе як батьки розв'язати. Оскільки це перевидання, книга видається вже вчетверте, у нас є відгуки із попередніх споживачів, і вони, ось бачите, тут розміщені з посиланням на міста і імена, хто прислав ці відгуки. В кінці обкладинки, ви бачите, ідуть рубрикативні помітки, що в книзі залишилося, що змінилося. Це робиться саме тому, що, знову ж таки, книга перевидається, а такий прийом, він дуже популярний для пізнавальної, розвивальної, наукової літератури, коли ми говоримо десь схоже на інструкцію, що міститься у самій книзі. І знову ж таки, ви бачите, торгівельна марка теж наявна, вона має бути і на першій сторінці, і рекомендується, щоб була і на четвертій також, хоча це може бути на вибір виробника. Оскільки книга має корінець, то це теж дуже важливий елемент. Корінці у нас є у двох видах палітурок. Це тип 3, клеєве переплетення, як ми бачимо, обкладинка м'яка, або тверда палітурка. Корінець дуже важливий, він майже як друга обкладинка, саме тому, що дуже часто не вистачає місця на полицях і книги розташовують саме корінцями. І через це дизайнеру тут так само потрібно приділяти багато уваги. Найголовніші елементи тексту на корінці – назва, і якщо художня література або підручники наукова, автор. І в даному випадку ми так само виносимо вік, бо це розвивальна книга і це дуже важливо, як ми знаємо. Ну і, звісно, марка або символ марки, це залежить від логотипу, наскільки він ємний, великий і так далі, для того, щоб можна було розпізнати, чия книга. Бо уявіть собі, коли тут немає логотипу, ми його закриваємо або залишаємо білий простір, може воно і цікаво, але хочеться відгуки почитати, хочеться в когось запитати, і коли ми не знаємо виробника, це зробити надто складно.
Ось таких елементів складається ця книга, і якщо говорити про останній, третій критерій, про який я говорила, емоція зі знаком плюс, дана обкладинка, вона більше нейтралізує емоцію, вона не викликає, можливо, бурхливих оплесків, але вона і не відштовхує. Оскільки книга дитяча, багато світлих відтінків, посміхається дитина, яка їде кудись на велосипеді, везучи за собою кульку. Це налаштовує на спокійне ставлення, а це необхідно саме для цієї категорії продукції, бо ми говоримо про навчання, про розвиток, а для цього потрібне налаштування. Отже, тепер ви знайомі із загальним процесом створення книги і знаєте деякі секрети правильної обкладинки. Поспостерігайте за собою. Яка книга вашу увагу привернула? Чому привернула? А яку навіть не захотілося вам взяти в руки і роздивитися детальніше? І напишіть нам свої враження і відгуки. А на наступних зустрічах я вам розкажу, чому один продукт хочеться брати в руки, а інший чомусь ні. До побачення!